У Хмельницькому в рамках десятого туру футбольний клуб «Поділля» грав проти Івано-Франківського «Прикарпаття». У першому таймі активними були лише вболівальники «Поділля». За першу половину гри один небезпечний момент. У другій половині матчу активізувалися гості та на сімдесятій хвилині відкрили рахунок в матчі. Через десять хвилин хмельничани зрівняли цифри на табло. На останніх хвилинах поєдинку «Поділля» мало можливість вирвати перемогу, однак перекладина і гра так і закінчилася за рахунку один один.
Враження сумні, враження. <clears throat> Не вистачає нам перемог, не можемо виграти. Дві домашніх гри, два, два очка. Все-таки ми зараз залежні від цифр.
До Волочиська завітали одні із лідерів турнірної таблиці футбольний клуб «Нива Бузова». З перших хвилин «Агробізнес» домінував та створив декілька гострих атак. Забити могли і гості, однак свій момент не реалізували. А от господарі одну із своїх атак використали. На тридцять дев'ятій хвилині після атаки з правого флангу відкрили рахунок у матчі. У другій половині гри команди продемонстрували відкритий футбол, однак забити не змогли. У підсумку футбольний клуб «Агробізнес» здобув важливі три залікові пункти проти складного суперника.
Ну, я не можу сказати, що там ми сильніші були, була ігра рівна. Ми знали, що ми будемо грати проти одного з лідерів нашої групи. Хороша команда, укомплектована досвідченими футболістами. За рахунок чого виграли, ну, напевно, десь сьогодні більше ми захотіли, десь футболісти налаштовувались, тому що затягнулася та серія, що ми не могли ніяк виграти.
У Кам'янці-Подільському зустрілися футбольний клуб «Епіцентр» та харківський «Металіст». Старт поєдинку для господарів видався невдалим. Харків'яни вразили ворота «Епіцентру» на четвертій та на восьмій хвилині гри. Кам'янчани повернули інтригу наприкінці тайму. Спочатку на сороковій скоротили відставання, а на сорок третій вже й зрівняли цифри на табло. У другій половині гри небезпечні моменти біля воріт суперника мали обидві команди, однак забити не вдалося.
Климець зараз ні. А схоже, там завадив йому гравець Металіста пробити. Мега шанс зараз для Епіцентра. Нас доганяють е, гравці Епіцентра. Передача і зараз стійка рятує. Луців влучає в стійку. Василь Луців міг зараз забивати.
У підсумку гольова нічия два два.
Розумієте, якось вийшли розконцентровано. Ну, буває, ну, помилка воротаря. Знаєте, нам, на жаль, такі подарунки ніхто не робить. Ми кожну гру то собі забиваємо, ну, привозимо собі м'ячі. нуль два, ну віддати належне, молодці. Трошки не виходив перший тайм, зібралися, відігралися. Ну, в другому таймі, ну як, ну, знаєте, футбол він жорстокий, ми створили, ну, для перемоги безліч моментів.
Ну от забити, холоднокров'я не вистачає, майстерності інколи не вистачає, розумієте.
За результатами десятого туру футбольний клуб «Поділля» Хмельницький свою позицію у турнірній таблиці не змінив. Команда посідає восьму сходинку. ФК «Епіцентр» Кам'янець-Подільський опустився з третього на п'яте місце, а от Волочиський «Агробізнес» із сьомого місця піднявся на четверту позицію у турнірній таблиці. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».